Право на відстрочку від мобілізації мають особи, що доглядають за людьми з інвалідністю. Про це говоримо сьогодні. Нагадую, вподобайки, коментарі, підписки, поширення в соціальних мережах сприяють розповсюдженню українського контенту. Щиро сподіваюся на вашу активність. Додаток п'ять до постанови п'ятсот шістдесят. Перелік документів, що подаються військовозобов'язаними для отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації відповідно до підстав, зазначених у статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тож особи з інвалідністю, які самостійно не можуть обслуговувати себе, можуть отримати догляд від родичів, близьких, знайомих, але це обов'язково потрібно підтвердити, надавши заяву та перелік документів до компетентних органів. Це зазначено, зокрема, в цьому додатку до постанови п'ятсот шістдесят. Потрібно оформити акт, що підтверджує факт догляду за особою з інвалідністю. Акт про факт догляду видає місцевий орган самоврядування. Відстрочка за статтею двадцять два частиною один пункту тринадцять Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо в сім'ї є ще інші військовозобов'язані, то має бути ще одна заява про те, кого ви вибираєте на догляд. Заява одна про відсутність інших не військовозобов'язаних, а інша про те, кого ви вибирали для догляду, якщо військовозобов'язаних кілька. Такі документи йдуть в Т Ц К. Він перевіряє відсутність інших не військовозобов'язаних і направляє документи до органу місцевого самоврядування за місцем реєстрації або фактичного проживання військовозобов'язаних. Подає заяву про відстрочку за місцем проживання для того, щоб уповноважені перевірили факт проживання та догляду. Немає нормативу документу, які регулюють дану перевірку. Тож це буде суб'єктивна думка членів комісії, які будуть часто відмовляти, щоб не мати проблем у майбутньому. Після того, як комісія перевірила факт догляду, має скласти акт, в якому зазначає обставина догляду і видати його військовозобов'язаному. Він відносить цей акт у Т Ц К.
та соціальної підтримки, там семиденний термін. Якщо не потрібно інші е, відомості, приймають рішення про відстрочку. Якщо якихось документів немає, то вам нададуть відмову. Відстрочка надається на три місяці і кожні три місяці її треба поновлювати. Документ про відстрочку потрібно носити постійно і пред'являти разом з військово-обліковим документом. Ну і відповідно ще має бути документ, який посвідчує особу. Якщо ви подали на відстрочку і вирішують це питання про надання даної відстрочки, вам надали відстрочку, то вас не направляють на В Л К. Заява подається особисто, один примірник подаєте, а на другому робляться відмітка, що ваші документи зареєстровані. Тож, якщо вони десь загубилися, ви маєте доказ, що ви їх надали. Відстрочка, якщо людині потрібна, це важливий момент.